Простіше та зручніше. Відтепер зареєструватися на участь у національному мультипредметному тесті можна і через Дію. Для цього потрібно мати ID-картку чи закордонний паспорт у мобільному застосунку, а також активувати «Дія. Підпис». Під час реєстрації на сайті Центру оцінювання якості освіти треба ознайомитися із запропонованими документами та натиснути «Розпочати». Далі вибрати опцію «Створити за допомогою Дії», натиснути на QR-код або відсканувати його камерою смартфона та підтвердити надсилання копії паспорта через додаток.
Цього року розробники Дії додали деякі функції до самого застосунку. Перше, можливо, ви помітили, це відображення всіх документів про освіту в Дії, а друге – це реєстрація для проведення НМТ. Розробники Дії говорять, що це буде швидко і зручно, так як необхідно сканувати ніякі документи, необхідно мати ID-картку або закордонний паспорт.
Нагадаємо, реєстрація на НМТ стартувала 14 березня і триватиме вона до 11 квітня включно. А основну сесію національного мультипредметного тесту вступники складатимуть з 14 травня до 25 червня.
Звісно, в Івано-Франківську ми створимо, як і в минулому році, необхідні пункти тестування. Це будуть школи з гарним великим укриттям. Ми підготуємо всіх вчителів, а також вчителів на заміну. Буде встановлена вся необхідна техніка, підведений інтернет до кожного комп'ютера, обладнане зручне окреме робоче місце, за яким буде працювати дитина. Під час виникнення тривог тест буде зупинятися і діти будуть прямувати до укриття.
Додаткова сесія НМТ відбуватиметься в період з 11 до 19 липня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.